Друзі, вітаю! Ви на каналі чотири п'ять нуль. Мене звати Дмитро, і перш ніж ми розпочнемо, я попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підпискою. Наперед дякую вам, а ми розпочинаємо. Поки українська і американська делегації шукають формулу можливої мирної угоди, у публічному просторі пролунала заява людини, яка напряму розуміє логіку війни – Валерія Залужного. Нині він посол України в Великій Британії, але стратегічна оптика головнокомандувача залишилася з ним. І він прямо говорить, шансів на завершення повномасштабної російсько-української війни найближчим часом немає. Це він виклав у статті для Ліга.нет, а згодом і у власних соцмережах. Перед тим цитата, яку він опублікував. Такими гарантіями могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Проте сьогодні про це мова не йде. А з урахуванням неготовності країн НАТО або інших, окрім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися. Отже, і ймовірно, війна буде продовжуватися і не лише у військовій, а й у політичній та економічній сферах. І саме тут, друзі, Залужний піднімає надзвичайно непросту тему, яку реальну мету переслідує Росія. Він наголошує, Москва від осені двадцять першого року і до сьогодні рухається у цілком конкретному напрямку – ліквідація України як незалежної держави. І ось його пряма позиція. Ціллю Росії в Україні є припинення існування України як незалежної держави. Ціллю номер один для Росії є Україна. Саме Україна з її суб'єктивністю і незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Характер подій з осені двадцять першого року протягом двадцять другого року і дотепер, особливо поширення недовіри до Зе Се У, виявлені корупційні зв'язки окремих членів ер ен бе о, а також риторика і поведінка російського керівництва не залишають сумніву щодо цілі Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава. І, друзі, це звучить не просто як висновок, це стратегічне попередження. Одночасно світові ЗМІ фіксують важливі деталі переговорів. У Флориді обговорювали можливі терміни нових виборів України та навіть перспективи територіальних обмінів. Тема викликає зрозумілу напругу, бо це вже розмова про внутрішню архітектуру держави. Українська сторона наголошувала, без прямої розмови Зеленського і Трампа частина питань не вирішується взагалі, тому необхідний політичний контакт на рівні президентів. Але головне, досі не зрозуміло, чи готовий Путін на якісь реальні поступки, які могли б відкрити двері до бодай попередньої мирної формули. Жодних ознак цього поки що немає. І далі реакція Європи. Політико зазначає, ЄС чітко попереджує Вашингтон, що мирні ініціативи не можуть перетворитися на індульгенцію для Кремля. Європейські лідери вважають, прагнення Трампа досягти миру в Україні не може дозволити Путіну уникнути відповідальності за воєнні злочини, скоєні армією Ер Еф. Єврокомісар Майкл Макграт наголошує, будь-який пошук припинення вогню має супроводжуватися гарантіями припинення до відповідальності, а не навпаки. У європейських столицях занепокоєні. Початкові версії американських напрацювань, за інформацією дипломатів, містили натяк на можливу повну амністію Росії та навіть її повернення до світової економіки. Для Є С це неприйнятно, і ця позиція фактично стає новою червоною лінією. Друзі, і наприкінці я хочу закликати вас долучитися до нашої спільноти в Telegram, де ми публікуємо свіжі та перевірені новини з детальною аналітикою та актуальністю. Посилання на Telegram ви побачите в описі під цим відео.